Pristrosti, vyslúchaj mo. Коли верхові сходи помачив, як небо розкрилося, і духа ще був сходив на нього, і гомоці і існеба, ти є сильний улюблений, у тобі моє вподобання. Святитися, ці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві, помолся, щоб на воли зійшло діяння при Святої Тройці, Господеві, помоліся, щоб. Ім дарована благодань, спасіння і благословення Йорданове, силою воює діяння і приходом Святого Духа, Господеві Господи, щоб не залі був сокрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лука затія, стримавана проти нас, Господе, Господи, помолінця. Годь визволив нас віщенко, і душа, тобою спокуси, супротивника, і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві, помоліся, щоб ми, ми просвітилися просвітленням розуму і благословенним шестям Святого Духа Господеві, помоліся, що Господов. Слава благословення Йорданові, освятив водиці, Господеві помоліться, щоб Бога це стане даром освячення, спасінням і від гріхів, зцілення ціленням душі і тіла і нам всяку особливу потребу, Господеві помоліться. Святого Духа, Господе, вікомоні Святой, що Господові слухавні нас вішне. Самі одно і все життя наше, то і с тобі, Господи, Бог тобі, тобі, Господі, Бо тобі належить всяка слава часть і поклоніння Отцю і сину, і святому нині час і, дині, і все Амінь. Жував на віки вічні. Слава по Розкодонічний царю, славимо тебе, создателю, сотовітрю вселенної, славимо тебе без батька з матері, без матері, лиця, в лиця сущного переднім празником ми бачили тебе дитя, а в тебе, лишнім досконалим тебе бачимо, і досконало, явленого Бога, нашого понині настав час для нас, святковий, і кор святих збирається з нами, і ангелами з любви спільно святкують нині над нами, Бо нам благодань при Святого у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяя, свідо промінняся Господнім світлом, нині місяць співосвітлює слідя в промінням, нині проміні сорі осяним близьком сленною здобою, нині хмари з небезросять дощ храм для людства, нині не сотворені своєю волею рук, погається від свого сотворіння. Нині пророк і претенча до владики приступає, але страмтінням стоїть, бачивши вода на сходження. Нині ордянські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння тест течіями напоїться, нині людські гріхи орданськими водами зламається, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка нашого миста Господнім приходом перетвориться людям солодкість, нині ми визволилися, від давнього голядання, як новий Ізраїль спаслися, Нині ми, ми від не визволилися і світлом, Богорозуміння опромінюємося, нині морок світу знищується вмінням Бога нашого. Нині горішнє, з старішнім святкує висоти з низами разом розмовляють, нині священний, і вельме голосне торжество радується, нині знищується, і прихід владичний, покланає нам шлях спасіння, нині владика владика хрещення поспішає, щоб віднести людство до висот. нині в перед рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині мецанство Господні, купила царство Господнього, немає кінця. Нині земля і море стане співучасниками світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе, води, Боже, побачили тебе, води і настрахалися, Йордан, повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив входи у нього. Йордан, повернувся назад, побачивши Духа Святого, Вики і головне, як сходив, і вітав над тобою. Йордан повернувся назад, побачив, що невидимий став видимим, творця вотлочоно владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, біголи заграни, поголтілі, побачивши, хмари голос видали, чудуючися світлом від світла істинним Богом і істинного Бога, що приходить, бачив, що колишніх нас не в Йордані. І Його самого, що подобив в Йордані, тому смерця для переступу, і шанос по усияні в судні дарував світові священне хрещення, тому я грішний і недостойний слуга Твої, про величності січоле Твої, поповідаючи пройнятий страхом, кличу благаньного до Тебе. Великий ти те Господи, і дивний діван Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовінного про всі Твої чудеса, Великий ти, Господи, і дивний діван Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно повіло Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно поліго про всі твої чудеса, бо ти волиш своє своєї віча, тоби тя примів свою малю й те сторінні за світ сна, тому жий світ. Ти ще тревстих і склав з творічав, чотирма порами того року. Перед тобою тремтями всі розумні сили, тебе розпідує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло перед тобою тремтям, безспні, для тебе віче Ти роздив'я в небо, як на мене, ти утвердив землю на вогах, ти вгороди море, піском, ти сконти, для дихання розбив повітря, ангельські сили служать тобі, Архангельські хори поклоняються тобі, но вовкі робив більше спекриві сарафини на колости влітаючи, покривається страхом неприступної твої слави, бо ти Бог сущений Неописаний, беззначальний, немовний прийшов на землю прийняв нього, де слуги, і в подобі людській перебував перебував, бо ти у влади коса, тя не і своєї ласкавості, не міг дивитися, як дияво мучить людський, але ти прийшов із пацана сі сповідаємо благодать, проповідуємо милість, не те йому добродійності. Ти визволив наш людський рід Ось святив спину у трубу різмом Твоїм. все сторіння стили, тебе я виноват, ти Бог нашій на землі сім'ї свій не пожив, ти юрманські води освятив, пославши з неба Святого Духа і сопротивши го змів, що там загніздилися, сам, отже, чоловікові, чи царю, прийди і нині шестям Святого Духа. Ті воду Отцю, самоче, чоловіку вче царю, прийди нині, щастям Святого Духа, освяти святий того Отцю, самочить чоловіку вче царю, прийди нині щастям Святого Твого Духа, о воду Отцю. І їм благодаті, спасіння і благословення органовечний, джерелом нетвіня, даром освячення, розміщенням гріхів, силенням не духовою, демоні, для демонів, для свободу тимних сил, неприступних, сповненої, ангельських сил, щоб усі, що ущі, що чергають, причащаються, малим освячення душі тіл на лікування від те, відтерпінь, на всяку особливу потребу. Бо ти Бог нашого і духом обновив, постарив, бо він гріха на нашу природу, ти Бог нашому за мною водою потопив гріх, Ти Бог наш через раз, ми море морю, безлом схоромо арабства Рід єврейський, Ти, Бог, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потопки наводнилися, і на бою справи, вони своїх, ти Бог наш що озий. святим самі нині у влади, святий водоць, у Духом Твоїм святим. Самі нині у владих, святим, волоцю, Духом Твоїм святим. Дай благослово, дай спасіння. І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються на освяченням здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом, бережений народ наш і за корнийго під покровом, кривд твоїх умирі. Даруй йому все, що просить на спасіння, життя вічне, щоб і стихії людьми, ангелами видами. Соцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.